Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Міні-трактори з мотоблока. Наступне замовлення: комплект гідравліки, двохсекційний розподільник, насос НШ-10, привід насоса, два гідроциліндра і бак для масла. Штуцера на розподільник, флянци, кажу на розподільник, на гідроциліндри, флянци на насос НШ штуцерами і 6 штуцерів на розподільник сам. Розподільник двохсекційний з плаваючим режимом на двох секціях. Ось такі комплекти робимо, ось такий бак цікавий, кольоровий. Різні варіанти баків, будь-який об'єм баків. Виготовляємо на замовлення, привода самі робимо. Ось такі. Ну, насос, розподільник і гідроциліндри. Кого цікавить замовлення, телефон залишу у підписі.